Привіт, українці! Ви на YouTube каналі iZZialno, і сьогодні ми з вами поговоримо про блекаут. Так, не дуже приємна тема для розмови, але, як ви розумієте, блекаут затрагує кожного українця до єдиного. І тому я вирішив записати цей ролик і розповісти вам, допомогти вам, як цей блекаут нам пройти більш-менш так не дуже критично. Не дуже критично, і я вирішив, скоріш за все, записати декілька випусків, частин про цей блекаут. І сьогодні перша частина вступна. І сьогодні ми поговоримо про світло. Як отримати нам світло. От зараз я накамерним світлом користуюся. І як нам отримати світло з тих девайсів, які є з акумулятором, ми їх можемо зарядити і користуватися. Сьогодні поговоримо про ліхтарики. Поїхали. Отже, замовив я на AliExpress три ліхтарики, три за п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Я вам про цю акцію вже розповідав, вона з'явилася тільки для українців влітку цього року, коли відновилася доставка з AliExpress. Я купував ці акції вже дуже багато разів, за ці майже півроку я десь вже набрався там близько десяти наборів. Тобто три товари за п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. А якщо бути точнішим, то кожен товар коштує один долар дев'яносто дев'ять центів, що на сьогоднішній день коштує майже сімдесят п'ять гривень. Тобто ліхтарик за сімдесят п'ять гривень – це просто шара. А взагалі по факту ви оплачуєте п'ять доларів дев'яносто сім центів, що на сьогоднішній день майже двісті двадцять п'ять гривень. І ось в моїх руках ви зараз бачите ось ці три ліхтарики, котрі я замовив на AliExpress по два долари за штуку. Отже, перший ліхтарик – це ось такий от приємний, металевий, невеликий, зарядка з Type-C, що дуже круто. Світить він дуже такий нормально. Це максимальний режим, це середній, а це строп. Другий ліхтарик – це більш такий більше. Тут заявлено тисяча двісті міліампер годин, але їх тут немає. І зарядка смартфону також, але тут зарядка самого ліхтарика мікро ю ес бі. А зарядка смартфону, я так можу сказати наперед, вона працює як? один-два відсотки мій смартфон зарядив, а потім вирубається. Тобто розраховувати на цю зарядку не варто, чи це в моєму випадку так. Світить він також непогано, але трішки слабше, ніж ось цей перший ліхтарик. І третій ліхтарик, він більш такий універсальний. Тут є магніт, я його на холодильник нацепив як магніт і користуюся їм, тому що світить він дуже добре. Ось дивіться, світить він потужно. Потужно, дуже класно. Тут є також відкидачка. Відкидачка, і його, його можна кудись поставити, і він буде стояти. Є такий карабінчик.
Карабінчик кудись повісити. І ще тут є відкривачка, тобто якесь пиво чи що, щось ви любите пити, відкривається. Тобто цей ліхтарик дуже потужний, дуже потужний і два долари коштує сімдесят п'ять гривень. А зараз, друзі, перейдемо до тестів. Я протестував усі ці три ліхтарики і, знаєте, результати були дуже приємні. Починаємо. Отже, зараз я вам озвучу ті цифри, які я отримав під час свого тестування на максимальній яскравості цих трьох ліхтариків. Плюс будуть ще бонуси. Починаємо. Отже, перший ліхтарик в мене пропрацював близько тридцяти годин на одному заряді. Але варто розуміти, що десь приблизно одна година – це максимальна яскравість, а весь інший час яскравість поступово зменшується. Але щось ще підсвітити можна під час суцільної темряви. Заряджається цей ліхтарик через Type-C за дві години. Також ю ес бі-тестер показав двісті шістдесят міліампер годин. Другий ліхтарик також в мене пропрацював близько тридцяти годин на одному заряді. І по зміні яскравості все те ж саме. Спочатку максимальна яскравість, а потім поступово знижується. Заряджається цей ліхтарик через мікро ю ес бі за одну годину п'ятдесят хвилин. Також ю ес бі-тестер показав триста дев'яносто три міліампер години. Третій ліхтарик пропрацював в мене чотири години на одному заряді. Перший час яскравість була потужна, потім він світив на мінімум. Заряджається цей ліхтарик через Type-C за одну годину десять хвилин. Також ю ес бі-тестер показав двісті тридцять шість міліампер годин. І мій обіцяний бонус – налобний ліхтарик, який я також купив в товарах три за п'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Світить він також дуже потужно і пропрацював близько двадцяти семи годин на одному заряді. І по зміні яскравості все те ж саме. Спочатку максимальна яскравість, потім поступово знижується. Заряджається цей налобний ліхтарик через мікро ю ес бі за дві години. Також ю ес бі-тестер показав сто сорок вісім міліампер годин. І ще один бонус – це моє накамерне світло, котре я купив одинадцятого одинадцятого двадцять першого року. Світло дуже потужне, багато світлодіодів, багато режимів роботи, дев'ять тисяч кельвінів, акумулятор на три тисячі сто міліампер годин. І світило мені це накамерне світло на максимальній потужності близько двох годин п'ятнадцяти хвилин. Заряджається через Type-C за одну годину сорок п'ять хвилин. Також ю ес бі-тестер показав дві тисячі триста вісімнадцять міліампер годин. Ну і ще третій бонус у цьому відео, ось така свічка, котру я також купив за долар дев'яносто дев'ять. Класна свічка, світить яскраво, працює від акумуляторних батарейок чи звичайних. Ну, у мене тут акумуляторні, тому що я їх потім можу зарядити. І також там я купував собі зарядний пристрій, котрий також коштує два долари в тих товарів три за п'ять дев'яносто дев'ять. Ось так ось. Отже, ось таким у мене вийшло відео про Blackout, перша частина про ліхтарики. Я сподіваюся, я був для вас корисним, тому що я, як то кажуть, для вас підібрав доступний варіант, як дати собі світло від акумуляторних ліхтариків і зекономити на цьому і не платити багато коштів. Як то кажуть, за двісті двадцять п'ять гривень можна купити собі три потужні ліхтарики, котрі дадуть вам світло на певний час. І я сподіваюся, для вас була ця інформація корисна, тому всі посилання будуть в описі під відео. Якщо навіть ви не знайдете у додатку AliExpress ці ліхтарики за цю ціну в цій акції, то ви можете купити за повну ціну, там вона буде вже не два долари, буде більше, можливо три-чотири, але все одно за ті кошти, якщо ви купите один з цих ліхтариків, котрий я вам порекомендував, це буде також дуже-дуже круто. До речі, з приводу ліхтариків, я також замовив собі два набори, три за п'ять дев'яносто дев'ять, і ще інші ліхтарики вже без цієї акції, але просто по розпродажу. Тому далі буде цікаво і актуально як ніколи. Ну і наостанок скажу ще, за весь листопад місяць на Аліекспресі я замовив також ще багато ліхтариків, тому що листопад місяць на Аліекспресі у цьому році був, можна так сказати, повний розпродаж. І я там ще замовив дуже багато ліхтариків, будуть на них також огляди. Якщо вам це цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі і будемо розглядати. Но також я не тільки ліхтарики замовляв, і я також ще замовив портативну станцію та сонячну панель.
Отже, отримав я портативну станцію від FlashFish. Ось така вона дуже маленька, як для портативної станції, але дуже велика, як для павербенка. І ми маємо тут потужність до чотирьохсот ват максимум, чого більш достатньо для таких компактних розмірів. І, як то кажуть, за ці кошти дуже непогано. Коштує вона на Аліекспресі до семи тисяч гривень без знижок. Тому чекайте, скоро буде огляд і вже на днях отримую свою сонячну панель. Чекайте.
Ну і ще одна інформація для українців. Якщо ви хочете щось замовити з Аліекспресу, чи боїтеся, чи не вмієте, чи доставка в ваш регіон зараз недоступна із-за війни в Україні, то ви можете написати мені, і я вам замовлю будь-який товар з Аліекспресу. За весь листопад місяць мені написало декілька моїх підписників і попросили мене замовити якісь там товари. Вони мені поскидали свої посилання, чи сказали то-то, то-то треба. Я знайшов, скинули гроші на карту, і я замовив. І деякі товари зараз їдуть, деякі я вже отримав і вже відправив своїм клієнтам, і всі задоволені. Тому, якщо щось комусь потрібно, є посилання в описі, в Телеграм зайдіть, знайдіть мене там і все можна замовити через мене, якщо є така потреба. Дякую за ваш перегляд, підписуйтесь на мій канал, далі буде більше цікавого і потужного і актуального контенту. Ставте вподобайку, пишіть свої думки та пропозиції в коментарі, а також підписуйтесь на мої телеграм-канали, там я багато чого цікавого та корисного публікую. Тому підписуйтесь, всі посилання є в описі і реквізити для донатів як для каналу, так і на перемогу України. Коли буде перемога України, ми щось з вами на ті кошти зробимо. Всім дякую, слава Україні, ми переможемо, піс!